Чоловік у військовій формі, який вчора влаштував стрілянину на Київщині, співпрацює з поліцією. У нього вилучили зброю. Ще до початку повномасштабного вторгнення він отримав контузію на війні. Про це написав нардеп Олександр Федієнко. Раніше у сухопутних військах заявляли, що чоловік є працівником муніципальної варти. Сам інцидент зі стріляниною стався вчора у селі Щасливе. Почалося все з перевірки документів водіїв та пасажирів. Займалася цим група оповіщення, куди входять військовослужбовці, ТЦК, поліцейські та мунварта. Під час однієї з перевірок виявилося, що водій перебуває в розшуку через порушення правил військового обліку, а пасажир цього ж авто вибіг з нього, вдарив працівника муніципальної варти і почав тікати. Далі почалася стрілянина, але потерпілих немає. Адже пасажир втік у невідомому напрямку, і поліція вже почала кримінальне провадження через хуліганство щодо стрільця. Та за це загрожує до 7 років за ґратами.